Україна отримає від США додаткові сімсот мільйонів доларів для підтримки та відновлення зруйнованих російськими атаками енергетичних мереж, як також на гуманітарні потреби. Про це під час візиту до Києва оголосив державний секретар США Ентоні Блінкен. Головний дипломат США, який відвідує Україну зі своїм британським колегою Девідом Ламмі, додав, що у наступні тижні закликатиме країни Групи Семи також надати Києву додаткову допомогу. За візитом посадовців стежить наша позаштатна кореспондентка Аня Костюченко. Ми долучаємо її до студії. Привіт, Аню.
Вітаю, Наталія.
Аню, які деталі нової допомоги вже відомі і у які строки вона має надійти до України?
Так, Наталія, оголошено про нові мільйони для України. Зокрема, йдеться про триста двадцять п'ять мільйонів на зміцнення української енергетики. Пан Блінкен зазначив, що Путін буде використовувати холод як зброю проти України, тож така допомога є необхідною. А також він а, оголосив про двісті дев'яносто мільйонів на гуманітарні потреби та сто два мільйони на розмінування. І я зазначу, що чимало фермерів на деокупованих територіях не можуть відновити своє господарство саме через цю проблему, тож це є дуже актуальним. А також він нагадав, що ще у липні а, Джо Байден а, анонсував надання Україні п'ять стратегічних систем П П О та з десяток тактичних систем П П О і наголосив, що в найближчі тижні дещо з цього прийде в Україну. Наталія.
Аню, до президента США Джо Байдена у середу одразу з двома листами звернулися конгресмени та сенатори від обох партій з закликом скасувати обмеження на удари з далекобійної зброї по законних цілях всередині Росії. Напередодні президент Байден сказав, що його адміністрація зараз працює над вирішенням цього питання. Чи піднімалось це питання на зустрічі у Києві і чи є якісь нові оголошення?
Так, Наталія, якраз напередодні візиту Ентоні Блінкена було підтверджено, що Іран таки передав балістичні ракети Росії. І тут проблема не лише в тому, що Росія отримала нові ракети, а й в тому, що Росія має свої балістичні ракети, які тепер зможе використовувати для ударів з більшим радіусом дії. Тож це піднімає знову питання обороноздатності України. Також нагадаю, останній звіт ООН за серпень, в якому було зазначено, що сто вісімдесят чотири цивільних особи в Україні загинуло та вісімсот п'ятдесят шість цивільних осіб постраждало від військових дій саме від ракетних ударів. Тож чимало українців очікували від пана Блінкена оголошення про дозвіл бити далекобійними ракетами атакамс по території Росії. І, власне, пан Блінкен зазначив, що це питання таки дійсно підіймалося під час перемовин і що він повернеться з певними висновками до свого керівництва у Вашингтон, де знову буде обговорюватись це питання. І також він зазначив, що, власне, ескалацію вже почав сам Путін, коли закупив балістичні ракети в Росії. І зараз я пропоную послухати пряму мову.
Just speaking for the United States, um, from day one, as you've heard me say, uh, we have uh, adjusted and adapted as needs have changed, as the battlefield has changed, um, and I have no doubt that we will continue to do that as this, uh, as this, as this evolves.
Якщо говорити від імені Сполучених Штатів, то ми з першого дня пристосовували та адаптовували нашу допомогу відповідно до того, як змінювалися потреби українців і ситуація на полі бою. І я не сумніваюся, що ми будемо продовжувати це робити, бо ситуація буде розвиватися і далі.
You, you referenced uh, escalation.
Ви згадали про ескалацію.
Of course, that's one of the factors that we always consider, but it's certainly not.
Звичайно, це один із факторів, які ми завжди враховуємо, але це точно не єдиний фактор.
We've seen Russia now uh, pursue and indeed escalate its attacks inside Ukraine on civilians, on energy infrastructure, uh, as well as on Ukrainian military that's defending its country.
Ми бачили, що Росія зараз продовжує і посилює свої атаки проти цивільних в Україні, атаки на енергетичну інфраструктуру, а також на українських військових, які захищають свою країну. І в ці дні ми побачили, що Росія придбала балістичні ракети в Ірану, що ще більше посилить їхню агресію в Україні.
And uh, we've now seen this action of Russia, Russia acquiring ballistic missiles from Iran.
Отже, якщо хтось йде на ескалаційні кроки, то це, схоже, Путін і Росія.
It is Putin who has escalated this week with the shipment of ballistic missiles from Iran.
Це Путін пішов на ескалацію цього тижня із поставками балістичних ракет з Ірану.
And we're seeing this new axis: Russia, Iran, North Korea.
І ми бачимо цю нову вісь: Росія, Іран, Північна Корея.
We urge China not to throw their lot
Ми закликаємо Китай не долучатися до цієї групи ренегатів, чиї дії коштують життя тут, в Україні.
of renegades. Renegades in the end that are costing lives in Ukraine.
Тому для мене було дуже важливо бути тут із держсекретарем Блінкеном, провести зустрічі, послухати, дізнатися і розробити стратегію.
So it's been very important for me to be here with Secretary Blinken
Після цього поінформувати прем'єр-міністра Великої Британії перед подальшим обговоренням у Вашингтоні.
to meet, to listen, to learn, to strategize, yes.
Дякую, Аню, за твою роботу. Аня Костюченко розповіла нам про результати візиту до Києва державного секретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Ламмі.